Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні ми говоримо про MemeFi, коротко підводячи підсумки на цьому каналі. Як ви знаєте, MemeFi оголосив про лістинг дванадцятого листопада, це кінечне у нас а, перенесення і вже офіційно затверджена дата з біржами. Тож в цей день ми однозначно зможемо продати токени.
Руслан crypto Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну і все, що ми бачимо на сьогодні в змінах по MemeFi, і те, що ми будемо, скоріш за все, бачити до дванадцятого листопада, це, власне, зміни в донаті. Їх стає все більше, вони стають все е, привабливішими, але при цьому стають все більш недоступними. А найбільший донат на сьогодні, який я бачив, який заходив в е, MemeFi від юзера по е, довіреним мені скріншотам, а по знайомствам, або не дивлячись на те, що я кажу, що я сумніваюся в окупо-, окупованості, окупності а, проєкта, люди продовжують в нього інвестувати. І так мене вже один товариш закинув в MemeFi більше п'яти з половиною тисяч баксів. Це просто жесть. Якщо тут буде ситуація схожа з Кетізеном, то він отримає ікс три до того, що надонатив. Якщо ні, то, скоріш за все, він буде в збитковому становищі, і це, звісно, трішки його пошатне, бо п'ять з половиною тисяч конкретно для цієї людини це достатньо великі кошти. Зі своєї сторони, ну, я в ю ес ді ти-шки не скажу скільки, бо не знаю, а це потрібно конвертувати. А в тонах, ну, десь тридцять-тридцять п'ять тонн я точно вкинув, це не рахуючи а, преміума. І не рахуючи чекіни там за зірки. Тому так, потрішку підсасує. І це важливо, це на один аккаунт. В мене донатних десять. Тому так.
Подивимось, що з цього вийде. Вже зовсім трошки залишилося, буквально дванадцять днів, і ми зможемо пощупати та зробити для себе висновки, наскільки був успішним донат в MemeFi. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.